Коло мого дому не блукай, не блукай, моєї любові не шукай, не шукай, до тої калини не ходи, не ходи, ти тої дівчини відчепися назавжди.
У перший день літа місто Чорноморськ запрошує на благодійний ярмарок усіх небайдужих гарно повеселитися та зібрати кошти для Збройних сил України.
Запрошуємо усіх е, мешканців е, або гостей міста долучитися е, до благодійної е, акції, приносити випічку, товари хендмейд, е, все, що побажаєте. Е, Я знаю, що в нашому місті е, дуже гарні господині. Чекаємо вас в парку Молодіжного першого червня у суботу, День захисту дітей. Е, Робимо добрі справи разом.
Організатори – волонтери міста Чорноморська готують розваги та веселощі. Тож беріть дітей і приходьте. Захід відбудеться у центрі міста, парку Молодіжний. першого червня, початок о десятій годині.